124 гривні. Одяг жіночий бренду Uncle Sam. У нас є такі футболочки. Матеріал, одразу скажу, 60% бавовни, 40% поліестеру. Це такі чорні Uncle Sam. Є такі гарненькі рожеві рубашечки. А в нас іде 99% це котону і 1% віскози. Також у нас є такі от рубашечки Uncle Sam, гарненькі розміри будуть від L до XL. Зараз вам покажу. Отак вони виглядають. Гарненькі такі рожеві. Бачите? Рубашечки такі гарненькі. Uncle Sam. М'які на дотик. Вони всі йдуть з принтами попереду. Також у нас іде такі комбінезони вверх та низ. Вони суцільні, отакі комбези. Є розміру XL. Зараз покажу у нас який матеріал. 98% котону, 2% віскози. Зараз покажу ближче, як воно виглядає, такий комбез. Отак він виглядає. Такий от у нас верх. Та є низ такий з кармашками, бачите. А також є затяжечка така, щоб регулювати пояс. Отак вони виглядають. Номер цього лоту буде внизу цього відео. Цей лот ви можете замовляти в наших менеджерів. Номера телефонів в шапці профілю. Заробляємо разом!